Доброго вечора, пані та панове. Сьогодні ми у надзвичайно затишному місці. Це кав'ярня «Кава Бро», яку вже дуже багато знають поціновувачів кави у місті Полтава, у духовній столиці. І у нас сьогодні у гостях людина, яка носить капітанську пов'язку Полтавської Ворскли, Дмитро Пріхна. Діма, доброго вечора.
Добрий вечір.
Що можна запитати у людини, яка дає інтерв'ю в рубриці «Портрет» вперше? Згадай свої перші кроки у футболі, як це було, хто були перші люди, які надихали тебе робити ці кроки, перші партнери по команді, перші радощі та розчарування.
О, мабуть, спочатку хочу сказати, що я з села Харківської області, тому там і все починалося. У мене був перший тренер Вітюгін Володимир. Хочу, до речі, передати привіт і величезне дякую кожен раз, коли згадую його ім'я, бо ця людина захищає нашу країну. І так само привела мене в футбол. От, він відвіз колись мене в академію Металіста Харківського, і там почалася моя футбольна школа, можна сказати так.
Ти пам'ятаєш, коли ще малим дивився футбол по телебаченню і на когось рівнявся, хтось дуже подобався, і ти думав, було б непогано виглядати саме так на полі?
З того, що згадую, завжди вболівав за Мілан і Ліверпуль. Такі були команди, які завжди дивився, завжди чекав вечора, коли вони там грають Лігу чемпіонів і так далі.
У Полтаві, коли видається вільна хвилинка, зазвичай де буваєш і як проводиш своє дозвілля?
<laughs> Навіть не знаю, бо після тренування йду додому, стараюся якнайшвидше відновитися. Сон, їжа, домашні справи. Коли є якась годинка вільна, з дівчиною ходимо в кав'ярню, ходимо до ресторану, але це дуже рідко, бо багато тренувань насправді.
Що найважче у тренувальних буднях футболіста? Я думаю, що збори тренувальні найважче, так? Ну, зазвичай так вважається. А суто з моральної точки зору, за сезон встигаєш, встигає накопичитися ця втома, от і колись потрібно, щоб десь видихнути.
Так, за за сезон сто відсотків є таке накопичення і моральне, і фізичне. Навіть зараз, коли не дуже хороші результати в команді, це трошки давить і, мабуть, більше часу тобі треба для того, щоб відновитися саме психологічно.
Е, Трошки треба переключитися на щось інше, м, обов'язково все проаналізувати, там матч і так далі, свої якісь невдалі дії, і переключитися на щось інше, побути своєю другою половинкою, поїхати до сім'ї, побути в рідному краю і так далі.
Які хобі маєш так на загал, в принципі, якщо не футбол, то що? І чи дивишся футбол у вільний час?
Е, Футбол насправді дивлюсь рідко, чесно кажучи. М, Може, якісь матчі високого рівня, то мені цікаво. Е, Про хобі можу сказати, що дуже люблю рибалку, дуже люблю. Е, Читаю, можна так само сказати, що це хобі, бо маю невеличку свою бібліотеку. От такі два основних, можна сказати, е, моїх. З, з...
Література якого жанру тебе надихає?
Більше психологія, більше психологія, е, більше якісь книги, м, які можна взяти для себе щось для майбутнього, для свого розвитку і так далі. Щось навчитися з цих книг.
Кілька місяців, як ти вже мешкаєш у Полтаві. Що можеш сказати про це місце, про це місто, про людей, які тут живуть, взагалі про атмосферу? Який вайб у Полтаві?
М, Вайб на хорошого, прекрасного міста з гарними людьми, е, добрими людьми, насправді, які зустрічаються на кожному кроці. Е, Хороша є стометрівка, так би мовити, в Полтаві, там, де м, багато гарних людей, ресторанчиків, кафешок. Е, Там так само, ем, якщо є час, то можу там прогулятися.
Ти одяг капітанську пов'язку, і це накладає додаткову відповідальність на будь-якого футболіста. Що відчув у той момент, коли команда тобі довірила цю місію?
М, Так, спочатку б хотілося подякувати і тренерському штабу, і хлопцям, які, е, я так розумію, м, це вони це зробили, це був е, їх такий, можна сказати, крок, що вони мені це довірили. Для мене це дуже велика честь, дуже величезна честь. Е, Перші навіть ігри я не мог собі повірити, коли там в дитинстві я дивився на цей стадіон, на цю команду, і колись через там десять-п'ятнадцять років я буду цим капітаном команди. Для мене це честь. Е, Стараюся робити максимально, що від мене залежить, як від капітана. Е, Може, навіть десь і більше, <laughs> бо, бо дуже хотілося б допомогти і клубу, і хлопцям, і тренерському штабу, і також собі.
Нинішня Ворскла, яка переживає реформацію, да, можна сказати, що е, зараз триває становлення нової команди. Е, ти говорив, що сама емблема Ворскли накладає додаткову відповідальність. Чому? Коли граєш тут? Чому емблема Заставляє мати додаткову відповідальність?
Так як я вже сказав, в дитинстві я дивився на цей клуб і, мабуть, тоді для мене це щось було недосяжне, щось велике, до якого я хотів прийти коли-небудь. Тому коли я тут опинився і ще, як до цього ви сказали, капітаном в цій команді бути, то це величезна честь, величезна відповідальність. І не хочеться десь поступитися, так, не хочеться якихось ошиб, помилок робити і так далі. Мабуть, це все от, е, з дитинства, з дитинства, коли дивився на цю команду, розуміючи, який це клуб, е, яка це історія і так далі.
Зміна на тренерському містку в будь-якому разі, ми поки що не можемо говорити про якісь серйозні результати, впливає на те, що гра команди, характер команди змінюється. Що змінилося за останні два тижні, коли Валерій Куценко зараз на тренерському містку?
Насправді, Вікторович, я скажу, що він нічого там кардинально не змінює, тому що до цього ми награвали і склад, і якусь там е, тактику, тренування, збори. Трошки більше стараються приділити увагу це е, роботі атакувальній, так, е, тому що мало забиваємо голів, то трошки є напрямок, да, більше забивати голів, більше атакувати, подачі через фланг і так далі. Тому, мабуть, єдиний такий аспект, який змінився.
У тому сезоні, який е, команда розпочинала з одним тренером, е, на передсезонці це був один тренер, потім прийшов інший тренер, зараз уже третій. Звісно, що не може це не впливати на загальний результат. Але очевидно, що в багатьох матчах команда об'єктивно не добрала багато балів. Які матчі були найбільш, найбільшим розчаруванням, скажімо так, коли потрібно було обов'язково брати очки?
Вважаю, що це, мабуть, матч з Металургом Запоріжжя. Це так, що згадується відразу, коли ми грали набагато краще, набагато більше було моментів, виглядали дійсно на голову вище. Такий матч з Черніговим так само, там, де треба було забирати очки. Матч з Прикарпаття, там, де так само ми володіли м'ячем майже всю гру, створили декілька моментів, але, на жаль, на жаль, програли. І от так, що, що згадати, то ось саме такі матчі, там, де треба було забирати всі три очки.
Дуже засмучуєшся в такі моменти, коли розумієш, що це не об'єктивно.
Ви знаєте, це, мабуть, найважче, коли ти розумієш, що твоя команда сильніша, але ти забив менше <laughs> голів, чим суперник, і програв. На жаль, так.
Гра в Ужгороді зараз дала такий меседж, про який не можемо не говорити, особливо про другий тайм. Е, Команда перероджується зараз на очах, і дай Бог, щоб так і було. Що можу сказати, за рахунок чого так побігли, за рахунок чого так почали комбінувати, е- змінювати напрямок атаки. Це було дійсно щось нове. Це була установка, чи грали по супернику, як це відбувалося?
Була і установка така, що треба атакувати, атакувати, бігти вперед, більше передач за спину захисникам, захисникам, більше ударів по вороту, у поворотах, більше подач з флангу. Просто вже, знаєте, коли ми граємо вже, мабуть, п'ятий тур або сьомий, звісно, ми розмовляємо один з одним і намагаємось зробити так, щоб наша результативність була найкращою. Це, я думаю, вже <laughs> всіх дістало, да, що ми не можемо забити гол, мало атакуємо і так далі. Тому я, я думаю, це такий психологічний, психологічний такий злом був, що от ми пропустили гол і треба відігруватися, бігти.
Ну, за футбольними правилами десь там ці голи ж накопичуються, мабуть.
Тому що... Так, <laughs> може, може. Тому от цей пропущений гол на перших хвилинах, вважаю, що це був такий фактор, який е, нас заставив бігти вперед та забивати голи.
Тимур, в твоєму житті були матчі успішні, були матчі тріумфальні, були матчі і повного розчарування. Якщо згадати в кар'єрі найбільше розчарування і найбільший тріумф до сьогоднішнього дня.
Якщо говорити про розчарування, то це, мабуть, коли я приїхав у футбольний клуб «Минай», підписавши контракт, я розумів, що ця команда буде грати в вищій лізі, але потім, на мою думку, несправедливо зробили турнір чотирьох. І ми грали в цьому турнірі, я грав першу гру, навіть вдалося забити гол, віддати гольову передачу, ми обіграли «Епіцентр». Потім був лівий берег в фіналі, і я отримав травму. Взагалі не грав, і команда, на жаль, програла, і ми не вийшли в вищу лігу, а лишилися в першій. Якщо говорити про розчарування. Дуже часто згадую цей момент, тому що завжди було моєю мрією пограти в вищій лізі, і ось коли воно було біля мене, так близько. Але це футбол, розумію, так, так стається. Найголовніше і найобідніше, можна сказати, що я навіть не грав в тому матчі. Якщо б грав і програв, я б це не так сприймав. А так нічого не зробив, ось, ось таке було. Такий був момент. Якщо говорити про якийсь, як ви сказали, тріумф, але я не вважаю, що це тріумф, просто тоді для мене це була дуже велика перемога, коли з командою «Поділля» ми вийшли в першу лігу. Дуже був важкий сезон. Я грав всі ігри в составі по дев'яносто хвилин. Тренери мені довіряли, за це їм дуже дякую. І пам'ятаю от останню гру, коли ми обіграли два нуль когось вже, якщо чесно, не пам'ятаю, яку команду.
І тоді я вже розумів, що команда вийшла в першу, в першу лігу. Це повишення в класі, так би мовити. Це було фантастично. Навіть бути чесним, я тоді дуже розчулився, бо це для мене був, ну, космос грати цілий рік, і я розумів, що ось я медаль, заслуговую на медаль.
Що тебе надихає у футболі і хто твої перші вболівальники? Що мотивує?
Мотивує, мабуть, свій розвиток якийсь, мотивує моя сім'я дуже сильно, тому що завдяки ним я граю, я розвиваюся, я в Ворсклі і так далі. Це от, мабуть, такий най-най-най-най-най-най важливіший мій двигун – це моя сім'я.
Видно, що у команді хороша атмосфера, дійсно, це можна побачити, коли ти заходиш в роздягальню перед тренуванням, це можна побачити після вдалих ігор, це можна побачити після невдалих ігор, коли команда теж переживає все разом. Ця атмосфера, вона зародилася не так давно, оскільки абсолютно нова команда. З чого виходить ця атмосфера? Хто, скажімо так, ідейний натхненник, двигун цієї атмосфери? І хто лідер роздягальні у вас, як ти думаєш?
Дивлячись на ситуацію, в яку ми попали, так, всі разом. Всім, на, всім разом нам і треба вилізти з неї, я так вважаю. Е, тому, якщо б ще не було цієї атмосфери, нам би було взагалі дуже погано. Кожен футболіст в команді це розуміє, тому старається добріше і бути до партнера, допомогти партнеру і так далі. Хто, хто, як ви виразились, такий заводіла, можна сказати, в роздягальні, то, я думаю, таких немає. Всі разом стараються щось десь когось підколоти, десь якась шуточка, ще щось. Тобто всі разом, стараємось всі разом. Бо, як я сказав до цього, хтось не забив, хтось пропустив, хтось не відібрав і так далі. Ми були всі в цьому винні. Зараз так само треба все це повернути. Як воно має бути, там Ворскла має бути вище набагато, Ворскла має забивати більше голів. Тому і всі разом це розуміємо і тримаємо таку атмосферу, щоб це все в нас було.
Якийсь курйозний випадок можеш згадати взагалі в кар'єрі? Ну, якщо не в Ворсклі, хоча б що, що траплялося особ-, особисто з тобою?
Таких курйозів багато насправді, тому я й не можу сказати щось виділити. Знаєте, кожен день, як то футболісти кажуть, є якийсь горбиль, є якийсь, да, є якийсь момент.
Ну, забув буци перед грою там, чи,
Ні, буци я не забував ніколи. Не знаю, що навіть згадати. Що таке згадати. Можу згадати, може не курйоз, але така дивна ситуація, коли я грав в Польщі. Чомусь так в чемпіонаті Польщі відбувалося, коли команда подає, наприклад, моя команда подає кутовий удар, то ми чогось завжди пропускали з нього гол. <laughs> Ми атакували і ми пропускали. І бувало так, що я там дзвонив до хлопців, які так само грали тоді в Польщі, українців, моїх там знайомих, друзів, і вони мені те саме говорили. І ми так з цього сміялися, ну, чого, чогось, чогось це так відбувається.
як показує практика, рахувати очки, там, дивлячись на календар подій, така невдячна справа, насправді. Ти ніколи не знаєш, де ти можеш втратити, де набрати очки. Але все ж таки, до кінця чемпіонату ми знаємо, скільки залишається, до кінця першого кола, скільки залишається турів. Дивились, аналізували і реально собі десь прикидали, скільки ще потрібно очок для того, аби зберігати хоча б теоретичні шанси для того, щоб поборотися за верхні щаблі турнірної таблиці.
Відверто кажучи, немає навіть в роздягальні таких розмов, тому що кожна гра – це для нас має бути три очки. Не зважаючи, це остання команда, чи перша, чи лідер і так далі. Ми не думаємо взагалі, чесно вам скажу, не думаємо про скільки там лишилося ігор, скільки треба набрати, не треба очків. Є гра, ми маємо її вигравати.
Уболівальники бувають дуже суворими, особливо коли щось не вдається, але мені здається, що у Полтаві уболівальники вміють як пожурити, так і похвалити команду. Я знаю, що є неформальні зустрічі. Що можеш сказати про цих хлопців і дівчат, з якими ти зустрівся?
Хочу відразу подякувати цим хлопцям і дівчатам, які приходять на стадіон, які боліють, кричать, співають і так далі. Тому що перші тури, коли я згадую, ще багато приходило на футбол людей, бо було тепліше і матчі були на вихідних. Взагалі, чесно кажучи, давно такої атмосфери не відчував і розумієш, що ти футболіст, <laughs> бо є люди, є вболівальники, є барабани і так далі. Тому, друзі, дуже вам дякую, ті, хто приходите на стадіон, підтримуєте, критикуєте, тому що це так само треба. Дуже вам дякую за це.
У таких моментах, коли можна взяти ініціативу на себе і пробити або віддати передачу, будеш думати про перший чи про другий варіант?
Мені здається, що я такий командний гравець, тому, мабуть, би я віддав передачу е, моєму партнеру, який би був в вигіднішій позиції, ніж я.
Але коли трапляється нагода, то
То, звісно, б'ю. <laughs> Як можу, б'ю.
що можеш сказати усім полтавцям, усім тим, хто зараз переживає за команду, усім уболівальникам, абсолютно всім, хто дотичний до біло-зеленої команди, якийсь такий позитивний меседж на закуску.
По-перше, хочу подякувати тим людям, які вболівають і переживають, і підтримують, тому що зараз ми показуємо не дуже гарний результат, який би хотілося. Що хотілося сказати позитивного меседжа, це те, що, повірте, ніхто, не один футболіст в команді Ворскла не опускає руки, не здається, працює на сто двадцять відсотків, повірте мені, я бачу всіх, я бачу, як хлопці працюють, я бачу, як тренери працюють, як вся структура Ворскли працює для того, щоб бути на вищих містах і з більшим, з більшим таким, можна сказати, з більшими очками, да? Щоб, щоб ми були там, на, на вершині таблиці, щоб ця команда повернулася туди, де її місце, це вища ліга.
Насамкінець хочемо подякувати тим, хто створює цю атмосферу у затишній кав'ярні «Кава Бро». З нами був капітан Полтавської Ворскли Дмитро Пріхна. Дмитре, дякуємо, що прийшов. І ми гадаємо, що наступного разу будемо говорити ще в більш позитивному ключі і лише про перемоги нашої команди.
Сподіваюся, що будемо про перемоги говорити, тому що всі ми стараємося це зробити. Тільки перемога. Дякую всім за підтримку. Гарного вечора.
Слава Україні!
Героям слава!